Красногорівка – невелике місто на Донеччині, що розташоване всього у декількох кілометрах від лінії фронту, та кожного дня здригається від вибухів. Проте у місті досі залишаються люди, переважно похилого віку. Днями білі янголи здійснили черговий евакуаційний рейс до міста.
Ситуація тут така доволі складна. Кожного дня обстріли йдуть, місцеве населення потерпає від розрушення житлового фонду. Переважно тут лишились люди похилого віку. Зараз будемо вивозити, намагатись до лікарні, тоді на евакуацію на Дніпро. На обрії в місті Красногорівка бачимо, що щось горить або за містом. Проїдемо зараз, подивимося, що там.
За допомогою до правоохоронців звернулася літня жінка. Вона захворіла, але самостійно дістатися медзакладу не має змоги. Евакуаційний екіпаж «Білий Янгол» доставив хвору до найближчої лікарні. Пенсіонерку вивозили з прифронтового міста уже неодноразово. Проте через деякий час вона поверталася знову. Тому правоохоронці постійно наглядають за нею та допомагають.
Потихоньку посадим. Тихо.
Ой, я ж так ослабла.
Садитесь, где удобно.
Обстріл відбувався за допомогою російських систем ГРАД. Добре, що ніхто не постраждав. Місцеві мешканці кажуть, що в цей момент перебували у підвалі. Це хвостова частина ракети. Зрозуміло, що вона на цьому районі приземлилась далеко не одна.
Крім того, на прохання онуки білі янголи евакуювали з Красногорівки її бабусю. Родичка чекала на літню жінку у Дніпрі, звідки вони разом вирушать до Житомирщини.
Я разговаривал с внучкой.
Внучка, да, в Житомир мені.
Балакав з вашою внучкою. В Житомир. Я вас заберу. Я вас уже записав на евакуаційний автобус місто.
А, тоді Ага.
Я вас заберу в Курахово в 6 ранку, ви поїдете у Дніпро завтра.
А з Дніпра тоді.
А з Дніпра вас забере внучка. Якщо якась буде проблема, то в Дніпрі я вам знайду місто там, де ви можете перебути.
Ладно, договорились.
11-річний Влад разом з мамою та собакою мешканці СМТ Гостре, що біля Курахового, уже вдруге змушені тікати від війни.
С мамой вдвоем?
Да. А, ну, собака еще.
Не, ну собака понятно.
Да постоянно у вас такое?
Успокойся.
Постоянно стреляют так, да?
А?
Постоянно так стреляют?
Ну, последние 2 дня, да.
Знаете, с маринцами плохую шутку сыграло то, что мы жили 8 лет под обстрелом. Все думали, мы пересидим и ничего не будет. Вот мы уже сидим, и будет так, как вот и было. Поэтому люди сидели допоздна, и никто не верил, что будет так.
Через постійні бомбардування мати з дитиною була вимушена покинути рідне місто, яке ворог стер з лиця землі. Прихисток знайшли в СМТ Гостре, проте останнім часом окупанти щодня обстрілюють і цей населений пункт. Аби врятувати своє життя, родині знову довелося виїжджати.
Я хочу сьогодні подякувати поліцейському підрозділу. Я вірю, що все буде добре. Я вірю в український народ, який надасть допомогу, який прихистить.
Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!
Загалом під час рятувального рейсу поліцейські евакуювали з Красногорівки та СМТ Гостре четверо людей.